Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я, іскорка суперсил Жуж, хочу запросити вас поспостерігати за рибками в акваріумі. Я дуже полюбляю це робити, тож давайте це зробимо разом. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона, прудко аж на дно пірна. Рибки у воді плавають, пірнають, махають хвостиками. Он, подивіться, малята, жовтенька пливе повільно, а от фіолетова швиденько. Воду в акваріумі потрібно міняти, щоб вона завжди була чистою. Також в акваріумі ще стоїть компресор. Це такий пристрій, він очищає воду, а також забезпечує її киснем. В холодну пору року ставлять спеціальні обігрівачі, щоб рибка взимку не замерзла. Подивіться, дітки, причаїлась риба сом. Он як своїми оченятами виблискує. А ще рибок потрібно годувати. Для цього існує спеціальний корм. Під час годування дуже цікаво за ними спостерігати. А от лізти руками брудними у воду, стукати по склу акваріума та ловити їх руками, брати до рук не можна. Ви їх налякаєте. А можливо, і після такого рибки почнуть хворіти та гинути.
А ще ці маленькі яскраві створіння заспокоюють нервову систему. Так прийдеш, сядеш навпроти акваріума, помилуєшся рибками і одразу заспокоїшся. Тож, малята, милуйтеся та спостерігайте за красою цього малесенького підводного світу. Сподіваюся, малята, що вам сподобалося спостерігати за цими чудовими створіннями, як акваріумні рибки. А зараз я вас запрошую пограти в гру, яка називається "Рибалка". Для цієї гри нам будуть потрібні резиночки для волосся, вода, а також вудка, на кінці якої прикручена скріпка. Резиночки — це й будуть наші рибки, а от скріпочка — це гачок, на який ми будемо рибку ловити. Ось така сьогодні в нас із вами відбулася цікава зустріч. Ми поспостерігали за акваріумними рибками, а також ще й сходили на рибалку. Бажаю вам успіхів, малята, і до побачення!